Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений день, понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. Молитві в радості благословіння. У нас хіба одні реколекції закінчуються, починаються відразу другі. Ох, важко, важко, але людям зручно. Людям зручно, люди щасливі, що вони один день чекають на наступні реколекції, відразу не треба їздити туди-назад. Але організаційно важко, бо це одні люди ще не виїхали, другі вже треба заїхати. Хтось хоче раніше заїхати, а ще нема куди заїжджати. Ну і починається. Багато праці, але нічого, вірю, що з Божою допомогою колись дійдемо на рівень, що ми будемо взагалі на місяць, на місяць брати готель, казати, ну слухайте, нам може ці по три-чотири дні не цікавить, нам треба місяць, от з першого числа по перше, будь ласка, звільніть, <laughs> звільніть, нам, нам треба, бо нам треба провести е, такі-такі реколекції, такі-такі заходи. Ну, це було би файно. А, але поки ростемо до цього, ростемо, розвиваємось, а головне, живемо тим, е, чим сьогодні маємо жити. Бо можемо в мріях десь піти далеко, в суперпланах, в супер різних речах, а, але залишити це все на тільки цих словах. А Марія нас закликає діяти, практично діяти. І сьогодні двадцять п'яте травня дві тисячі третій рік. Дорогі діти, і сьогодні вас закликаю до молитви. Відновіть вашу особисту молитву. То особливий спосіб просіть Святого Духа, щоб вам допоміг молитися серцем. Заступаюся за всіх вас, дітоньки, і всіх вас закликаю до навернення. Якщо ви навернетеся, всі навколо вас будуть обновлені. А молитва буде для них радістю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачимо, як просто, але як серйозно. Хто відновив особисту молитву від минулого відео? Недавно у нас було про особисту молитву. Знаєте, я не відновив, <laughs> бо я тільки якраз е, і не мав, перестав мати часу на цю молитву, бо реколекції. Реколекції – це час, коли і так ми зранку до ночі з Богом. Ми розмовляємо про Бога, ми дискутуємо, ми постійно наповнюємось, наповнюємось, розпалюємось, запалюємось. Тобто особиста молитва – це те, з чим я маю повертатись додому після реколекції. Після реколекції я приходжу і підтримую цей вогонь, підтримую. І це особиста молитва, це підтримка твоя на дорозі святості. І, і це твої відносини, звісно, з Богом. І які б ти, можна суперреколекції робити великі справи, а втратити цю особисту молитву, і ці реколекції перетворяться на, ну, на, на сухість. Не буде той радості, не буде той ра-, ну, е, Я тут маю молитву зараз, але не ту, яку я маю, коли нема реколекції, наприклад. Бо коли нема реколекції, я маю трохи більше часу на особисту молитву. А зараз, коли тут програма з шостої і до третьої ночі, то важко це зорганізувати. Але в цих реколекціях вірю, що Бог наповнює е, різними новими навчаннями, різ, різними новими розуміннями тих самих навчань. О, так, так правильніше сказати. Бо навчання завжди одне і те саме. Навчання йде про Ісуса. Подобається мені отець Роман, це єдиний священник, напевно, якого я знаю, котрий завжди говорить про Ісуса. Він не буде говорити про погоду, він не буде говорити про, не знаю, там політику, про якісь там ці, е, про різні філософії, про різні там... Завжди говорить про Ісуса. Про Ісуса. Тому навчання те саме. Але через рік мого часу, або через два, я вже не пам'ятаю, коли я останній раз був на четвертій частині Євангелія Царства, ще в Генічеську, може, з три роки тому. О, кот. Файний котик, рижий. Як готель, бачите, тут рижі стінки і кот рижий. А, то тоді я перший раз їх переживав, а зараз другий. Зараз другий, і, і щось знаходиться нове. Щось по-новому бачиш, щось по-новому тебе відновлює, щось по-новому тебе розпалює, запалює. Марія каже, сьогодні закликаю тебе до молитви. До молитви. І каже це мені. В тебе та, в тебе реколекції, в тебе там е, двісті людей, двісті більше трохи, двісті тридцять висіло. Зараз буде трохи менше, сто п'ятдесят, уже сто тридцять. Але май сьогодні час на молитву. Я, каже Марія, розумію, що в тебе там страждання. <laughs> Ну, не страждання, але багато праці просто. А, але закликаю тебе до молитви. Віднови свою особисту молитву та в особливий спосіб проси Святого Духа, щоб тобі допоміг молитися серцем. Заступаюся за тебе, дитинко, і тебе закликаю до навернення. Якщо ти навернешся, всі навколо тебе будуть обновлені. Бачимо, як працює навернення. Не треба навертати йти жінку, сусідку. Ти навернись. Ти. Якщо, каже, ти навернешся, всі навколо тебе будуть обновлені. Всі навколо автоматично будуть обновлені. Розумієте? А молитва буде для них радістю. Бо коли вони обновляться, то молитва для них також стане радістю. Але якщо вона в тебе буде радістю. Бо навернення – це, власне, один з вимірів навернення, як виміряти. Чим виміряти навернення? Ось, власне, молитва, коли в тебе радістю стає, тоді ти вже в якомусь там процесі вищому, ніж колись для тебе молитва була нудна, Даремне проведення часу. Розумієте, це вже такий як термометр, який вимірює щось. І Марія каже: дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. І я вам дякую, що дивитесь, поширюєте, коментуєте. Будьте благословені. Миром, радість, благодать з Medugorje. Па-па.